Діабетична стопа – це одне з найважчих ускладнень цукрового діабету. Воно проявляється незагоєними виразками, розмір яких поступово збільшується. Спочатку руйнуються м'які тканини, потім м'язи, кровоносні судини та нерви. Якщо хворобу вчасно не лікувати, некроз може поширитися на зв'язки та кістки стопи, що загрожує розвитком гангрени та ампутацією кінцівки. Спочатку симптоми можуть бути слабо виражені, через що частина людей їх пропускає. Як правило, все починається зі зниження чутливості, сухості шкіри та легкого болю в стані спокою та вночі. При цьому часто дискомфорт зникає після ходьби. Незабаром на шкірі з'являються невеликі тріщини та виразки. Розвиток діабетичної стопи супроводжується такими симптомами, як сухість та лущення шкіри, мозолі та тріщини, дрібний висип, незагойні виразки, набряклість, деформація стоп, відчуття жару в ногах, тяжкість, втома під час ходьби, кульгавість, онімія, зниження чутливості, почервоніння, посиніння чи блідість шкіри, пожовтіння нігтів. Симптоми діабетичної стопи наростають поступово з ураженням більшої кількості тканин. Залежно від цього виділяють 5 стадій захворювання. Перша стадія. На ступні утворюються неглибокі виразки, які не зачіпають глибших тканин. Друга стадія. Виразки поширюються на підшкірну клітковину, потім на м'язи та зв'язки. Третя стадія. Відбувається ураження суглобів та кісток, а також розвиваються абсцеси та остеомієліт. Четверта стадія. Відбувається некроз тканин та розвивається гангрена на опорній частині стопи. При цьому нога поступово чорніє, починаючи з кінчиків пальців. У цьому випадку можна уникнути ампутації, якщо вчасно провести хірургічне лікування. П'ята стадія. Збільшується розмір гангрени аж до ураження гомілки. Цей процес є незворотним, і пацієнтам проводять ампутацію кінцівки. Якщо ігнорувати симптоми діабетичної стопи, то єдиним можливим методом лікування, щоб уникнути розвитку зараження крові, сепсису, стане ампутація. На допомогу приходить BodyHealth, що містить LLLT, червоний і синій, низькочастотну стимуляцію, інфрачервоне тепло, магнітне поле, іонізацію, вібраційний масаж, припікання, нанотурмалін. LLLT прискорює процеси регенерації та загоєння ран, знімає запальні процеси.
Низькочастотна стимуляція покращує кровообіг, м'язи приводить у тонус. Іонізація та магнітотерапія покращують реологічні властивості крові, її плинність та в'язкість. Інфрачервоне тепло підвищує місцевий імунітет, покращує кровообіг. Вібраційний масаж покращує кров та лімфообіг. Припікання підвищує місцевий імунітет, збільшує кількість капілярів, сприяє регенерації та омолодженню шкіри ніг. Професор, заслужений лікар України Шувалова Ірина Миколаївна дає такі рекомендації щодо використання BodyHealth. Працювати з обладнанням потрібно в положенні лежачи та сидячи. Спочатку потрібно ввімкнути червоний та синій LLLT, тепло, але температуру лише 40 градусів, вібрацію малої інтенсивності. Якщо відчуття некомфортні, вібрацію потрібно вимкнути. Вмикати вібрацію після 5-7 сеансів роботи на обладнанні. У процесі роботи потрібно поступово підвищувати температуру на 1-2 градуси через 2-3 дні роботи. Після 2 тижнів роботи на обладнанні можна підключати низькочастотну стимуляцію. Релакс малої та комфортної інтенсивності 1-3-5 одиниць, орієнтуючись за відчуттями. Інтенсивність слід підвищувати через кожні 4-5 сеансів на одну одиницю. Крім того, при низькочастотній стимуляції стоп потрібно встановити накладки на передню і задню поверхню стегон в режимі релакс. Заняття необхідно проводити вранці та ввечері. Після проведення сеансу обов'язково відпочивати 20-30 хвилин. Діабетична стопа – це проблема, яка торкається мільйонів людей по всьому світу. Але тепер є революційне рішення, яке допоможе вам подолати всі перешкоди на шляху до здорових ніг. BodyHealth завдяки передовій технології, яка розроблена спеціально для стимуляції кровообігу та покращення чутливості ніг, подарує миттєве полегшення від болю та дискомфорту. Не відкладайте своє здоров'я на потім. Відчуйте легкість та комфорт у ногах, про які давно мріяли.